Всім привіт! Я нарешті трошечки, трошечки ожила. Почав з'являтися <clears throat> голос. Ми так захворіли сильно. Діти там бавляться на задньому фоні. Всі вдома вже тиждень, і сьогодні рівно тиждень, як ми дізналися, що нас звільнили, що ми мусимо щось приймати, якісь нові рішення, переїжджати, шукати нову роботу, шукати нове житло і намагатися якось вижити. Потім дуже швидко так захворіли по черзі. Спочатку Іланочка, потім Іліаночка, потім я. Голос пропав. У мене температури не було, але пропав повністю голос. Це капець якийсь. Я вчора взагалі не могла балакати. Сьогодні трошечки краще. Ну і так, я вже взяла в руки свій щотижневик. <laughs> Думаю, треба розкласти думки по поличкам, щось вирішити, але я розумію, як в таких умовах взагалі можна щось вирішувати, як в таких умовах можна щось планувати. Цей тиждень це капець. В перший день я ревела, плакала, коли дізналася, що ми без роботи, і це такий страх, що ми в очікуванні і невідомо куди тепер, що тепер, якісь треба переїзди, це все важко, у мене здоров'я таке не дуже, і я плакала. На другий день у мене з'явилася якась така, типа, авантюризм, ейфорія. Я вже розмічталася, що ми переїдемо в краще житло, все буде на краще. І коли ми починаємо шукати варіанти і шукати роботу, то ми розуміємо, що краще вже було. І нам дійсно тут пощастило. Для нашої родини в Чехії той дохід, який ми мали, ті умови, які ми мали, це дійсно були гарні умови. Зараз знайти роботу з такою зарплатою ми не можемо. Віталік пробив всюди, де тільки можна, і таких сум ніхто не платить зараз. Тобто з роботою Віталіку дійсно пощастило, коли ми приїхали після війни, впродовж 3 тижнів знайти таку хорошу роботу для Чехії, тому що тут багато людей, які працюють з Віталіком, спілкуються, то вони отримують всі 1000 євро.
І коли <laughs> хтось дізнається, скільки Віталік получав, то, звісно, як каже моя мама, кров з зубів іде у них, то, звісно, вони, мабуть, ми навіть підозрюємо, що сам шеф, сам маїтель, власник гуртожитку не знав, скільки Віталік отримує, тому що його брали на один гуртожиток, плюс житло з однією зарплатою, потім додали ще один гуртожиток, і ці дві зарплати вони склалися, і вийшла хороша сума. Да? А це не одразу, звісно, він отримав другий гуртожиток вже пізніше, десь через рік. А спочатку я працювала, тобто у нас було дві роботи, потім чоловік отримав, так би мовити, третю роботу, ну, по сумам зарплати, да, можна так рахувати. Потім я звільнилася, ми нічого не відчули толком, тому що так було у нас дві роботи, що потім у чоловіка було одного дві роботи, ну, по сумах. А тепер іще й житло. А тепер виходить, що все, нічого нема. Ми не можемо знайти житло. На нашу родину прошерстили. Навіть є така проблема, стикнулася з такою проблемою, що умова надання житла, навіть якщо велика квартира, 4 особи можуть тільки прописати. У нас вже п'ятеро, буде 6. І, ну, на даний момент ми не знайшли житло, в якому ми могли б жити. Навіть маленьке, навіть хоча б таке, як було. Ну, коротше, таке. Пробігали, подивилися, можливо, якась соціальна допомога, можливо, що ми ще раз, знаєте, то ми попередньо дізнавалися якусь інформацію, а зараз вже так ретельненько, все намагаючись не пропустити, хто на що має право, хто що кому де може предоставити. Всі ці варіанти передивилися, прямо вже так, знаєте, вже не перебираючи харчами. Я вже навіть згодна на маленьке житло, на мінімальне житло, навіть ми можемо там, розглядаємо варіант в цій квартирі залишитися. Є там ще варіанти, можливо, менша квартира, можливо, ще там якісь. Ну, ми вже дивимося, що ми можемо зробити в тих умовах, в яких опинилися. Зрозуміло, що це все, да, наші проблеми, що держава нам тут нічого не зобов'язана, це все понятно. І в Україні війна, ну, я не скажу, що у нас в Україні були кращі умови, я не скажу, що ми там були олігархами, так? Щоб там, як деякі там нас критикують, типу там багато діток чи ще щось. У нас в Україні хоча б було своє житло, за яке не доводилося платити, а тепер через цю кляту війну ми вимушені тут побиратися. Але ж побиралися ми і непогано так влаштувалися. Ну, наша лафа закінчилася.
І як тепер далі, невідомо, чесно кажучи, взагалі. Я кажу, я перший день плакала, другий день мріяла про якісь зміни на краще, а решту тижня перетворилася на капець. Ми ще й захворіли, і ще це хворобливий такий стан, хворобливий, полубред, всі больні, діти вдома, капризні всі, балакати важко, треба кудись дзвонити, щось вирішувати. І ми між собою гриземось з чоловіком, тому що як кожен шукає крайнього, кожен шукає вихід якийсь.
Ви знаєте,
Ну таке, звісно, цей тиждень був жахливий. Був жахливий, тому що дійсно не знаємо, що робити. І от час сьогодні мені розвіднилося трошечки. Ми вчора нібито прийняли рішення, нібито наш пазл зі всіх составляючих, да, він склався, нібито для нас це підходящий варіант. І сьогодні легше.
і мені
У мене сьогодні голос вже повернувся. І ми вже починаємо планувати на вихідних збір речей, бо з цієї квартири в будь-якому випадку нам треба переїжджати. Але ви знаєте, коли ти не знаєш, що робити, коли у тебе нема рішення ніякого, ти не можеш нічого робити. От ми оці дні, ми тупо сиділи на одному місці, дивилися один на одного, комусь дзвонили, щось шукали, кудись ходили, але ми нічого не робили. Не по хаті, там нічого, там щось поїли, дітей якось нагодували, ліки дали, і ото і все. І ще сьогодні так дивлюся, ми вже вчора, позавчора ми перелякалися, у Ілляни було 4 дні, 39, і ми вже перелякалися, хотіли, і кашель такий, знаєте, не відкашлювався, прям такий зранку був. І ми перелякались, хотіли йти до лікаря, але автомобіль ми здали на ремонт, і по вулиці тягнути дитину до лікаря не дуже хотілося з температурою, тому ми вирішили вчора не відправляти її до лікаря. Я вже потім, коли вона прокинулась, чайок попила, нібито почався більш продуктивний такий кашель. Я кажу, ну окей, давай понаблюдаємо до кінця дня, завтра ще подумаємо. Ось, і слава Богу, вони вже почали відкашлюватися, ми купили ще ліки, спан ще взяли, я ще інгаляцію їм робила. Ось так, нібито йдемо на поправку. Температури сьогодні вночі вже нікого не було, ніхто до нас не прибігав. І я виспалася, і горло моє трошечки відійшло, і в голові прояснилось, зараз будемо щось робити. Я нажарила оладків дітям. І зараз оце сижу і думаю, <laughs> що мені планувати. Ви знаєте, у мене на цей місяць, на лютий, у мене було дуже багато Дуже багато планів. Тут головне з цього всього, да, те, що мені треба було зробити саме в лютому, це подати декларацію про податки, подати на візу. І так як ми ходили в цю гуманітарну, нібито ми маємо право на гуманітарну допомогу, і нам сказали, що терміново подавайте на гуманітарну допомогу. І оці такі важливі речі, я навіть думала, буду знімати їх, да, те, що буду робити, можливо, людям комусь потрібно. Але нічого з цього я не можу робити, тому що я не знаю, де я буду жити. І, на жаль, рішення тільки одне, що в Чехії нам не вижити. Що наша лафа закінчилася і в Чехії ми вижити не можемо. Куди податися, куди діватися, як нам жити, як мені терміново треба вирішувати ці питання, тому що і податки, і віза, і все це зав'язано по строках. І ці строки вже спливають. Да, у мене ще є запас до кінця березня все це оформити, але хто ж не відкладає такі речі на останній момент, правильно? Ну і я ж також. А до того ж всього мені треба оформити декрет. Також цим треба займатися. Ну, взагалі, коротше, капець. Віталік прийшов з магазину, давайте подивимось, що він сьогодні купив. Це у нас буде відео на тему, як жирують українці, <laughs> які працюють в Чехії. Але це останній місяць, коли ми тут працюємо, тому не знаю, як ми будемо далі жити. Мама каже, ну нічого, м'яско їсти перестанете. Ну і я так думаю, нічого, подивимося і вам покажемо. Давайте подивимося. Отже, сьогодні у нас молочко 1,5%, 4 пачки по 12,90. Маленькі речата по 19,90 за пачечку 250 грам. Маленькі помідорчики чері, дві коробочки. Далі полуничка 1 кілограм 119 крон. Дуже гарна ціна, розхватали як гарячі пиріжки. Віталій каже, можна сказати, останній ящичок такий. Ну тут кілограмчик, останній ящичок такий вихватили. Тостовий хліб 26,90. Так, яєчка 131 крона за 30 штучок. Акції ми всі прошляпили, не поїхали нікуди, тому дорого. Далі у нас філе курки. Тут 949 грам, 89,90 за кілограм, всього на 85 крон. Так, тут у нас вепровий бок без кості, 1,5 кілограма, по 100 крон за кілограм, 159,54. Салат лідовий 19,90 за голівку. Сир едам 100% кусок 42,90. Отака колбаса з чесником 570 грам по 149 крон.
І тут вийшло на 85 крон. Банани 27,90 за кілограм, всього на 51,56. Так, сирочок отакий з плесенью 100 грам, ціна 23,90 за 100 грам. Далі яблучки 2 кілограма, 57,90 за 2 кілограма. Такі яблучка. Цукор пісок кілограмчик взяли, 26,90. Ну і всього на 1000 крон. Ось такі покупочки у нас сьогодні. Так що так от я вам все розказала. Зараз буду щось робити, щось збирати, щось <laughs> Так, перебираємо іграшки, відбираємо, що забираємо одразу, що відбираємо потім, якщо буде можливість забрати, і що віддати. Це, звісно, завдання таке, ми вже години 3 тут копошимося, вже кое-що поотбирали. Тут вже посортували, ще ігри ще не чіпали. Тільки так маленькі, <laughs> Альвіна вже цілу тумбочку собі. Що там дуже багато всього, не знаємо, як їх розсортувати. М'які іграшки розсортували, зараз сортуємо ці з кіндерів всяких. Потім будемо ще решту сортувати. Краще я вже тоді пізніше вам в інших відео розкажу, які у нас ідеї і як ми приймаємо рішення щодо нашого майбутнього. Як багатодітна родина, вагітна мама докатилися до такого життя. І чим все це закінчиться, я не знаю. <laughs> Сподіваюсь на краще, звісно, але дуже хвилююсь. Дякую всім за перегляд. Давайте, до нових зустрічей.